Рожденство! Твоє, Христе Боже наш, Отця ми світ разума, небо звіздою сходящою звіздою жадуйся, Тебі вклонятися сонцю і правді, і Тебі явитись високого востока. Господи, слава Тобі!
Я пастух із Вифлеєму, пасу вівці навесні, і з'явився Янгол Божий, і новину ми сповів.
То новина незвичайна, то свята велика тайна, що в Пречистої Марії народився Ісус Христос.
Ми вночі при вівцях спали, і не чули, і не знали, що се коїть в небесах, в тих земельних сторонах.
А тут раптом серед ночі протираю сонні очі. Чую, браття, хто співає, а на небі зірка сяє.
А то зірка в небесах всім показувала шлях, і ми швидко поспішали, ще й дари з собою взяли.
Я козак із-за Дніпра, з великого лугу, Запорізька січ стара впала в тяжку тугу. Тої ночі в ті дні в тій могилі спали, а вчора на зорі зірка засіяла.
Я козак із Запорогів, козацького роду, пережив недовгий вік, не одну пригоду. Я зібрався і пішов аж до Вифлеєму. Долю нашу розповім Богові своєму.
Отже, я ваш рідний брат з України і Карпат. Іду через гори, через ріки, йду до того, що навіки. Буду мати честь і славу, разом з вами стати в вашу лаву. Три є царі, де ви йдете?
Ми йдемо в Вифлеєм, вінчуємо спокоєм і повернемся.
Ми три царі, ми княжого роду, ми йдемо зі сходу, усім дари несем.
Нам світила зірка ясна, щоб Месію віднайти, а тепер вона погасла, ми не знаємо, куди йти.
Кожен з вас щиро бажає Месію віддати поклін. Може, хтось між вами знає, де родився він?
Знаєм, знаєм, ясний царю, добре, що знайшли ми вас. Ми піти туди збирались, а тепер підемо враз.
О, царевний, я йду до тебе з молитвами. За український нарід, за нашу родину, за рідну нашу неньку Україну. Боже милий, як ми проживали, та прийшли сусіди з вогнем мечем, та й в тюрми нас закували і гори забрали. Але що у вас, браття, за розмова? Десь почув я два-три слова. Чи родилось дитя Боже нещасного Марковича поможе?
Хто ти такий? Хотів би я знати.
О, Марко, я проклятий.
О, проклятий ти, Марко, а там проклятий ти за що?
Бо грішний я непокаянний і покутник безталанний. Хоч мій жаль він не висить, але гріх мій непростий. Через мене, Боже милий, тратив нарід свої сили.
Через мене він бідує, гаразда не знає, не чує. Ох, важка ж мені покута, гірше вже не може бути. Вже десяте покоління тягаю оце каміння. Гірше по землі ходити, краще вмерти, аніж жити.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Хочу, мучу, пригинаю, всі достатки забираю, навіть і латки не лишаю.
Діти плачуть, що за крик? Я до крику не привик. Ви, бабульку, їсте цибульку, а я вам дам печену курку.
Геть спровадьте жида з хати.
Ну-ну-ну, ти до мене не пощекуй, я до тебе не прийшов. Я прийшов щось торгувати, щось купити, щось продати. Є у мене різні речі. І смаколики, і спечі. Маю голки, і підкови, і завіси до вашої стодоли. Маю майтки на бабі, маю стрінги на дівки. Може, без дороги сісти, Назаре, щось би, може, й випити і з'їсти.
Давайте виганяємо жида з хати, з них то не буде торгуватись.
Ну-ну-ну, зараз Іродом прийду. Ви забули, що він цар, і над вами володар.
От і буде нам пригода, як цар повідомить Іроду.
Та й у кожного царя, що дитину цю вітає.
А ви тут усі прокляті, що Ісусу поклонялись. Третій день я вас шукаю, і тепер в руках вас маю. Признавайтеся мені, ви ходили в Вифлеєм, чи не є я вам царем?
Ти є цар тільки земний, народився цар таємний, він цар над царями, над землею і небесами.
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас в цій хаті.
Не чіпайте вас, благаю, іншу я породу маю. Замість них мене старого у пивницю посадіть.
Гей, ви воїни мої! По всім краю ви йдіть і наказ мій голосіть. Кожен хлопець до двох літ, хай загине, так зробіть, бо інакше всім вам смерть.
Горе, горе нам!
Тут приходжу я з косою, то питає тут за мною.
Я цар Ірод, смерти мила, ти завжди мені служила і косила ворогів, всіх, кого я повелів.
А тепер кого скосити?
З них ніхто не сміє жити, і скосити ще й малого, що в яскині народився, і на трон мій напосівся.
Ох, ні, царю, я косою їх не вдарив, бо мале дитя в яскині має владу у світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийдеться вбити.
Служив я на твою душу, а тепер її з собою взяти в пекло мушу.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю.
Тебе
Ходім зі мною в пекло, там нам буде дуже
тепло.
Де ти моя корона? Де ти моя оборона?
Браття, браття, світло є, дуже сильно в очі б'є.
Чий тут дім добром панує? Хто тут світло потребує?
Сіно темно, сіно видно, покажи нам ясну зірку і подай нам добру раду, і біди по
На біду є спокій певний, в думці певній, ясній ревні. Забирайся геть звідси, ти прийшла не на добро, тобі Марко Бог прислужить, який покуту вже скінчив, за ту віру і любов, що до смерті був готов. Не тобі вмирати нині, згинь в тій хвилині, Ірод лютий цар людей.
О, благословен будь Боже, слався ти, дитятко Боже, що на втіху нам зродилось, над Марком змилосердилось. Я віднині не проклятий, буду Бога прославляти, вірно Господу служити, край нарід свій любити. Подивіться, що зі мною, я вже просто, просто стою. Слава, слава Богу, можемо вже йти в дорогу.
Можемо вже йти свобідно і хвалити Бога гідно. І вірити в ласку Божу. Ласка Божа нас спасе, край і нарід піднесе.
І на цьому, любі браття, коляду кінчаєм. Щастя долі вашій хаті щиро вам бажаєм, щоб Бог благословив вашу рідну стріху, щоб жила на Україні Богу на потіху.
Слава Богу, заспіваймо ще й Сину Божему, Господеві нашему, поклін віддаймо, ще й Сину Божему, Господеві нашему, поклін віддаймо.
Заки вийдемо із хати, треба щастя побажати, щоб ваша хата все була багата, щоб у вашій коморі, у вашій оборі було повно міхів, земля потіхи, пшениченька тая, росла золотая, щоб діти виростали, вас батьків кохали, щоб до церкви все ходили, Господу молились, щоб ви діждались у вільну годину волю України. Христос ся рождає.
Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, ясла сповила поміж медляти спочив на сіні Бог не обняти.